Що, всім привіт!
Добрий вечір.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацькі пригоди». В составі Діми Фішмена.
та мого менеджера. Позаду нас можете бачити водойму. Давненько ми не знімали відео.
Давно вже ми не були на риболовлі. І сьогодні ми нарешті вибралися. Але риболовля буде не карпова, не карпова, да.
Непроста, не, ну,
Ми в минулому році планували, трошки підготовились, і в цьому році перший наш вихід на, як ви думаєте?
Сома.
Правильно, на сома.
На сома, так.
Буде в нас як? Кетфішинг сьогодні. Не карпфішинг, а кетфішинг.
Кетфішинг.
Будемо пробувати. Ми зачаточники, це наш перший вихід взагалі на сома. Ми ніколи його не ловили. Ні, один раз колись давно на спінінг ми, ну це таке, забагрили, да.
Ну, це таке, да.
Ось, але зараз повноцінно будемо ловити його на живця на стоячій воді, так?
Так. Да, спочатку ловимо живця, пробуємо, покажемо монтажик, як завозимо, все. Ну, а чи клюне він, чи ні, побачимо.
Це вже як нам повезе, да? Кажуть, новачкам завжди везе, але подивимося.
Ну. Але відео все одно вийде.
Повезе нам чи не повезе нам.
Ну.
Тобто, як ми зараз це все будемо організовувати, що ми будемо робити, які методи, які на поводки, які удилища, катушки, зараз вам це все покажемо.
Так.
Що саме перше? Ловимо живця, завозимо живця.
Живця. Ну.
Ну, зараз завеземо живця, а коли стемніє, попробуємо, у нас є трохи випуска, попробуємо одну удочку завести на випуск.
Так.
Ну, я не знаю, більше не будемо говорити довго, да?
Все, хватить, да.
Самі все побачите зараз далі.
Лайкоси. Так, підписочки, ми починаємо.
До речі, радий вас всіх бачити, давно вже ми не появлялись в ефірі, так що приєднуйтесь до нашої риболовлі, а ми починаємо.
Починаємо. Так, друзі, значить, ягодка, метод мікс. Бистренько замішуємо, нічого не просіємо, ловля живця. Зараз мочимо, вже монтажик і все. Розкладу нічого особливого, корзинка на флюрі, два гачка. Собі опариш, хлібчик, живця надьоргаємо. Так ж погнали.
Ну, по три штуки хватить. Їх все одно буде об'їдати. Це ж не на карпа. Друзі, я казав, все по-простому. Прикормочку зволожив, замішав, ліпиться, бачили, треба ще дозволожити. Дві корзинки сороковки. Ось все, значить, тут мікрогачочок взагалі дуже малесенький, два опариша. Тут два гачка восьмих, по три опариша даю. Зараз просто забиваємо корзиночку, провіримо, чи заб'ється, але де вона дінеться, заб'ється. Нам треба, щоб вона, коли падає, при падінні там прикормочка розсипалась і довго в кормушці не затримувалась. Все, зараз по фастіку ми оп, по-бистрому, дивіться, раз. Все, в нас перший монтажик летить і далеко не буду кидати. Ну, десь туди. Ну, хватить. Глибина невелика, десь 1,5 метра. Ну, задача моя — це зловити живця. А вже менеджер буде розкладати снасті на сома і так далі. Що, процес ловлі живця поки що почався, побачимо, чи буде брати. Ми маємо зловити живця, якогось подлящика, плотву, побачимо, що. Усьо, друзі, три стоянчика. Зараз вам покажу. Ось ногою вставати, забивати, два удочки наші розкладемо, потім покажу. Ось один, бачили, ногою не заб'єш, такий знайшли, хтось зробив. То у нас три стоянчика, три удочки, дві катушечки купила хороших. Ще одну треба буде докупити, але все вам покажемо, розкажемо. Поки що ловлю живця.
Вже близько? Ну, десь.
Дивіться, ось нові катушечки у нас. 12 тисячки, дельфін Мамонт називається. Шнур у нас який?
2,40. Тут 0, 0,6 тут вроді.
Ну, коротше, шнур ми замовили 0,6. Тут, бачили, тут лягає дуже багато шнура.
А то 0,4, по-моєму.
Тут усе написано. 0,35 шнура лягає 860 метрів.
Ні, ну тут десь.
А тут десь 0,50, да?
Ні. 0 чи 45 чи.
Тобто тут ляже десь, ну, 500 метрів тут ляже. Тут мало, тут 150 метрів, друзі, тільки намотано. Шнури ми вже замовили, шнури в дорозі. Поки що вони в дорозі, то ми вирішили намотати старі. Тут катушечка в нас якась 4000, старенька. Тут уже монтаж готовий.
Пуля де як
Потім розкажу вам детальніше про монтажі. Ось, поки по удочкам усе у нас, значить, що у нас мікадовська, інтро, кетфіш 3-метрова з тестом. У нас тест 500 грам. 500 грам.
Тут
До 500, отут Мікадо Сасорі, Кетфіш трьохметрова, а тут 350 грам. 350 грам, друзі, ось таких.
Очки поцілую.
Усьо гачочки у нас, два монтажика зв'язано. Бачили, гачки у нас великі, на живця стоять, дивіться.
Куди ти?
А, давай. Я дотягну.
Полящ.
Опа, перший єсть.
Ух ти що, якраз залік.
Друзі, друзі, перший. Покажи на його в камеру.
Ну це якраз просто.
Якраз божественний. Тишина тут.
Мала така тут.
Так що перший
Забули ми, куди рибу ложить, прийдеться його. Наверно.
в підсак покладемо. Перший є.
Думаю, цей глібший, наверно, цей, да?
Да. Перша риба, друзі, маємо. Маємо першу рибу. Тепер треба ще дві рибини зловити.
Вже 100%. А тут.
Так, що вся витягнула, друзі. Два монтажика, тут скільки в нас грам? 50-ки. 50 грам.
Да.
Це монтажі на що? На ці поплавки, на бойки.
Мабуть.
Покажемо вам принцип, як працює бойка.
Це сюди цепляється.
Дивіться, це все два поплавка, значить один більший, другий менший. Сюди шнур чіпляється, на якому буде триматися ця бойка.
Шнур надо. Можемо в'язати просто на нормальний. Основний шнур сюди заводиться від удилища.
Так. Сюди у нас чіпляється монтаж на живця. З двома гачками, бачили, я вже вам показувала, два мощних, це сом.
Короче, воно так буде на воді. Таке.
Отак буде, живець буде там собі плавати, крутитися.
Їздити.
Так.
Воно буде, а тут основний шнур буде крутити.
О, чекай.
О.
Чи ти дотягуй, я прийму.
Та я потягну.
Що це? Подлящ? Знову хороший. Це ще більший, мабуть? Ні, менший.
Ось. Точно надо більше?
Оп. Вітаємо.
Чіпляйся, ну.
Диви. Друзі, гарний. І давай сразу в нірочку. Я далеко не кидаю. Коротше, друзі, у нас ось таких дві бочки, це наша саморобна. Потім детальніше покажемо, як вона працює. Тобто дві удочки буде у нас на ці бойки, і одна буде у нас на виплавка стоять. Ось це така сама бойка, тільки вона куплена з магазина. Потім вам також її покажемо. Чи зараз покажи, вони однакові. Тут більший поплавочок, тут менший.
Воно довше, десь метр. Та метровка йде, а ця десь метр 15, метр 20.
Ну, монтажі на сому у нас такі самі, ми нав'язали два однакових, 50 грам, два гачочка, все як треба. Сюди ось основна леска наша, шнур, а сюди в нас чіпляється монтаж на живця. Ну, потім покажемо, як ми її завозимо, закидаємо, як вона у воді себе показує. Зараз йду перезакидатися на живця. О, не знаю, чи є.
Вона любить?
Може, спригнув, але ні, є.
Що?
Але надо. Ой, там дивись, щось дюбе. Ні, це хороший. Гарний. Так, друзі, калібранемо лодочку, щоб успішно собі нормально завести грузика, куди нам треба, забити точечки. Поки в нас іде калібровка, забиваємо домашню точку і потім завеземо на сома груз і вже туди бойку стягнемо. Лящ, мабуть. Груз. Давай я буду тягнути, що?
Блять, карп якийсь чи що? Чи лінь?
Що ти багранув? То давай я.
Воно подбирать надо. Сюди його десь веде.
Ні, ми його не візьмемо, ти що гониш? Пише камера.
То давай ми подбирати.
А що це таке клюнуло?
Я не знаю. Аккуратно, аккуратно.
Ні, та, але вона невелика риба.
Ну, але нам вона підходить. Я думаю, лінь.
Ніхера там не лінь, наверно. Там, друзі, щось більше. А що це воно так? Я ж без фрикціончика. Я не знаю, чи ми візьмемо її.
Ти дуже акуратно, францевончика візьми. У мене немає цього.
Немає. Все. Звісно, велика риба є. Велика риба, друзі, зійшла. Ну, то не був карп, там щось воно легеньке було. Ну, якийсь більший лящ, мабуть.
Може, і є. Так ж. Ага.
Підлящик. Друзі, гарний. Гарний підлящ. І тут так класно щось взяло і ми не дотягнули. Ну, там реально мікрогачок стоїть просто. Там два опариша тільки влазить ще. Я нічого не зроблю. Потихеньку до берега пробираємось. Воно перший стоян забили, поставили. Ну, катушки, звісно, мощні у нас. По сравненню з тими, що у нас були.
Щось типа такого.
Ну, дивіться, як буде стояти удочка.
Ну, тут корінь.
Чого, вбивай? Вбив. Ось так, друзі, вбиваємо стояни спеціально. Ось, а той третій вже якось буде по-другому. Так, груз у нас 220 грам. Зараз ми як його? Ось намотуємо його на пальця, щоб він, ну чи тримай.
Завозимо. Ось цей кінець остається тут на березі. Ну, можна держать, тут петляється.
Ми завозимо грузика в точку, яку нам треба.
Що?
Скидаємо його там, сюди чіпляємо цю боєчку і виматуємо, і вона пливе до грузика.
Принцип як на товстолоба.
Да, ну ми вам покажемо зараз все, поки що просто завозимо грузика. Тримаємо в одній руці шнур.
Та ми туди не собиралися вести, ми туди собиралися.
Ну зараз я розвернусь. Все, їдемо на точку, викидаємо зараз грузик 220 грам. Все, потім ми сюди далі покажемо.
Але він має бути в такому направленні, бачиш?
Так, наша боєчка усьо в руках. Значить, сюди ми прив'язали петлю. І зараз ця боєчка попливе. Коли ми будемо виматувати катушку, тут усе монтаж на сома, на живця. Ось як це все виглядає. Так що зараз покажу вам, як це буде виглядати, коли ця бойка попливе і як вона буде у воді. Так, ми спустили бойку на воду, подивіться, як живець погнав. Ну ти його там останови, погнав. Все, друзі, в кущі. Живець поплив. Ось, бачили, як буде працювати бойка наша, що він буде плавати і ця боєчка буде крутитись там. І вона зупиниться іменно в тому місці, де знаходиться наш груз.
Грузу назад має.
Ось ж наш живець. Боєчка наша попливла. Де вона стане, не знаємо, бо груз там вушко. Таке, що шнур тяжко проходить.
Вона вже бойка стоїть, ні?
Ні-ні-ні, вона пливе.
Воно.
Ну, дистанція, в принципі, нормальна, але боєчка ще пливе до місця призначення, як менеджер мотає, бачили? І вона зараз стане іменно там, де буде груз. І все, і живець буде там знаходитись. Сом підійде, вальне, і вже треба його засікти і тягнути. Такий самий принцип в другій бойці, тобто нічого не змінюємо. Ну, а на виползка вже монтаж інший, і там покажемо.
Ну, от ще все. Ну, він там, мабуть, і був, да? Чуть-чуть підтягнули.
Встановили нашу бойку, воно наша боєчка. Бачили, крутиться, живець працює, і вона так буде на своїй осі, на грузику крутитися і нікуди не буде upливати. Все, а сом підійде, там вальне, і вже ми будемо тягнути. Так, як надіваємо живця, друзі.
Ну, за під цей плавник. Таку. Опчку.
Так ось ви бачили, з поролончика самі вирізали, щоб ніде не дівся на всякий случай.
З мандула осталось.
Да, це з мандул. Ми робили мандул і всі стали з мандул.
Все, і ззаді. Тут ще один гачок висить.
Все, бачили? Ну і так його і завозимо, да?
Все. Гострячки.
Ну, ясно, що гострі, ми ж приїхали зловити сома, а не погратися з ним. Це ж така риба, блін, борька, що з нею треба, блін. Гратись з нею точно не треба. Все, поплив живець. Спускай боєчку. Дивимось.
Плаває, шевелиться.
Там грузик.
Да, ну там, ну да, ще й груз. Тут цей живець. Але боєчка, бачили, плаває, значить живець живий. О, бачили, поплила в сторону. Поплила боєчка.
Скільки нам хватить, бо груз тягнеться. Десь рівне дно не може зацепити.
Тягнеться груз, каже менеджер. Побачимо, докуди вона доїде. Ну, в принципі, дистанція вже нормальна. І залишається у нас усе монтаж на виползки. Усе, значить, у нас шнур основний, карабінчик, чик-груз. Тут 100-110 грам. Їдемо, їдемо, їдемо далі. Ось поплавочок, щоб трошки приподняти виползків, щоб їх не об'їдало. Ну і сам гачок на виползки. Також такий з прорезиненої серії, щоб сом не чувствував желіза. Все, в принципі, удочка 2,40 з тестом з 200 до 400 грам. І шнурочок також 0,50. Зараз ще покажемо, як ми оснащаємо виползки, все. Покажемо, куди завозимо і почекаємо, поки будемо чекати, пожаримо якісь колбасочки там, туди-сюди, посидимо трошки.
Ну, обично, скажи, класично.
Ну що, друзі, монтаж, як я вам показував вже сьогодні.
Обично класично. Донний монтаж, обично класичний.
Донний. Коротше, вирішили завести живця ще одного на дно.
Бо видно, і щоб не об'їдало випуска, бо нас мало його.
Ну.
Взять двойного якогось.
Ні, беру з одним хватить. Він же його, якщо вальне, то ціліком вальне.
Ось у нього таке тут є м'ягеньке.
Щоб він не порвав, ну, не вирвався. Оп.
Блядь, трохи не то. Чекай, же буде там.
Ну, хай же так буде.
Щоб його сильно не травмував. Одіваємо заражку.
Ну, заражечка, друзі, і вперед відправлять. Завозимо лодочкою. Так що завеземо, поставимо, там 110 грам.
Тут 110 грузів.
Нічого не будемо вже показувати. Потім вже будемо чекати клювання на сома. Три удочки завезли на живця.
Вже тут дві поверхневі, одну на донку кинув.
Ух, там хтось вальнув, да? Дивіться, дві поверхневих, одна на доночку, на поплавочка, да.
Кажи, який поплавок.
Тобто три удочки стоїть, всі живці активні, працюють. Чекаємо на клювання. Бачили, друзі, воно також конкуренти появились, тільки подивіться, які в них бойки, блян. Як на морі буйки такі ставлять, це в них такі бойки.
Ну що, друзі, пожарили.
А той до тих.
Там ще одна партія. Коротше, ждемо клювання на сома. Ну і робимо перекусик, потім ще чайочку вальнем. І надіємося, що сом прийде. Ох, ти чиназис. Що, друзі, десь години дві пройшло і взагалі не тичка. Там пацани світять, бачили? То вони, коротше, витягнули амура. Два амура десь по 10 плюс кілограм. Я не став це знімати, бо там було багато людей. Але повірте на слово.
Добре,
Hele, ty vole, zborek.
Та ми вас не познали.
Pičo, to já všechno.
Пише, пише, пише. Тут це він.
Já jsem tě chtěl rychle pustit, ale...
Kamarád.
Ty vole, hezky se ti dorovnal.
<laughs>
No.
Rovnej 130, ty vole.
To je přesně tebe, tady jsou takovýhle sorty, buď metr 90 nebo 130, ty vole.
Má dobrý, vole.
Пікнік.
Ty vole, ty už je
Друзі, у нас також побитий і хвоста немає. Бачили? Ми, коли його запускали, був і хвіст, і все тут. І плавника навіть заділо, бачили?
Але мінус, знаєте, в чому наша помилка?
Що гачок тут, а
Ні, в того нашого сусіда було три гачки. Тобто один одинарний і два тройники. Він одного дає сюди, а одного сюди ще дає. Тобто, якщо б ми дали три гачки сюди, то
він спочатку взяв нас, потім, може, в нього взяв.
ну.
Ну, коротше, ну його влупило хорошо, подивіться, який він. Він в хлам.
Тобто, все ж таки в нас було клювання. Ну, а вудочку гнуло, ми просто не поняли в чому.
Ну, але ж він не гнув сильно, то я нічого ми не дивились, не брали.
Щось там.
Але він влупив нормально. Що живець там єлі живий остався.
Тобто була покльовка?
Покльовка була, ну нічого, в следующий раз.
Ну, дивіться, бачили, якби?
Бачили?
Ось о, в цьому форматі.
Тобто, ну, він був цілий, і він побитий, бачив.
Тобто ось, бачили?
Ну це сомячий удар.
Тобто ось йшов по цьому. Може, щука навіть якась, не знаю.
Ні, щука так не б'є, щука не б'є, це сом відгриз тупо.
Тобто монтаж, бачили, подводний монтаж обично.
Ну, відпускає, але наступний раз ми вже його точно зловимо.
І був удар, але
Що, живець живий, поплив просто без хвоста. Що, друзі, будемо закінчувати. Ніч глибока, темно.
12:30, мабуть, вже десь.
Ну, можна ще сидіти до ранку, але активність сома.
Активність сома з 8 до 12. Тобто ми маємо таку інформацію. Спробували. Ну, а це перший наш виїзд і перша спроба. Самі все побачили. Є ще багато якихось нюансів, з якими ми будемо працювати, допрацьовувати, скажімо так. Ми десь побачили монтажі наших знайомих, значить, і в них троє гачик іде, 10 сантиметрів далі троє гачик, потім іде одногачик. Коротше, по три гачки, або три тройники, або два тройники і одногачик. А ми ставили просто два одногачика, або, ну, якби трошки по-іншому. Трошки по-іншому ми наступний раз перепрацюємо над цим і попробуємо трошки інші монтажі. Ну,
Все одно ми були близькі до покльовки.
самі, да, в нас, до речі, один удар був. Думаємо, що це якийсь сомячий був удар.
Ну, пів хвоста.
Бо якби щука, вона би оставила зуби на, ну, якби свої.
І там сліди від сома.
А там іменно від щоток сліди. Так що ми думаємо, може, він був і невеликий, але сом приходив. І клюнув він на монтаж надонний монтаж. Так що така ситуація по сьогоднішній риболовлі.
Ну, в наступних риболовлях ми вже його точно зловимо, вже підготуємось.
Перш, ну, будемо дивитися, зловим не зловим, але крок номер один по кетфішингу зроблений. Такі трудові, да, риболовлі.
Ну,
Це вам не карпа ловити. Тут треба тактика, навики, специфіка, тут все по-іншому. Через те потрібно напрацьовувати. І ми будемо в наступних риболовлях цим займатися. Ну, а ви були на каналі Рибацькі пригоди.
лайкоси, підписочки з вас. Побачимось в наступному відео.
Да, давно ми вже з вами не бачились.
Ну,
Сьогодні так. Надіємося, що в наступних епізодах буде краще. Ну, всім пока.
всім пока.
До нових зустрічей.